Рівненський Верес у другому турі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги не зумів повторити свій подвиг тижневої давнини, поступившись на виїзді футбольному клубу «Інгулець» з містечка Петрове. Господарі з перших хвилин почали діяти досить активно і вже на третій хвилині зуміли вразити ворота рівнян. Провал на правому фланзі захисту та непорозуміння оборонців в центрі штрафного майданчика привели до того, що Віталій Колесніков сповна скористався таким подарунком. Олег Лутков відреагував на пропущений гол дуже радикально, замінивши правого оборонця Валентина Нікіфорова на Назара Міліщука вже на п'ятій хвилині. Щоправда, це не дуже допомогло Вересу. Так, на 38-й хвилині матчу чергова атака господарів лівим флангом закінчилася прострілом на 11-метрову позначку, де опинився нападник господарів Олександр Мішуренко, який більярдним ударом не залишив шансів голкіперу. Захисники Вереса лише поглядом провели м'яч. У другому таймі господарі знову дуже активно почали насідати на ворота гостей, однак результату такі атаки не давали. А на 57-й хвилині одна з контратак Вереса принесла успіх. Допоміг рівнянам воротар Інгульця, який переоцінив власні можливості і необачно вийшов з воріт. Проте надія хоча б на нічию у вболівальників Вереса швидко згасла. Ігор Нагірний на 65-й хвилині зіграв рукою за межами штрафного майданчика, за що отримав справедливу жовту картку та штрафний удар. Постріл Іллі Ходулі низом пройшов чи то під стінкою, чи то крізь неї. У результаті рахунок став 3-1. На завершення гри обидві команди мали ще по одному гольовому моменту, але рахунок так і не змінився.
По сравнению с недельной давностью мы абсолютно провалили игру. Футболисты не выполнили то, что им говорилось на установке, проиграли всю борьбу, все единоборства. Думаю, у команды соперника было больше заряженности и желания победить в этой игре. У нас это присутствовало в первой игре в Стрые. Здесь, конечно, мы просто провалили игру. Поэтому комментировать здесь особо нечего.
Наступний свій матч футбольний клуб «Верес» проведе вдома 8 серпня. Суперником рівнян у третьому турі другої ліги чемпіонату України буде Нікополь НПГУ. Віктор Терещук у ритмі подій.